Вітаю, друзі, слава Україні! Я в сьогоднішньому записі вирішив зайнятися одною дуже невдячною справою, за яку цілком обґрунтовано хтось з вас може сказати, що я займаюся пустою конспірологією і поєдную речі, які нічим між собою не пов'язані. Може й так. Я завжди говорю, що в мене мої висновки можуть бути суб'єктивними. Але є в мене любов до такої речі, як складати пазли в єдину цілісну картину. І от і пазли звичайні, такі, які можна купити десь там в крамниці і робити з них гарні картини, і оці пазли, які є в політиці. І знаєте, коли ми маємо кілька речей, які виглядають абсолютно безглуздими, самі по собі вони ірраціональні, а потім, коли ми починаємо їх зганяти докупи, і раптом виходить, перше, певна цілісна картина, друге, ці пазли не просто поєднуються між собою, а вони насправді починають бути осмисленими і цілком раціональними. Хоча ця раціональність, на превеликий жаль, може бути просто до неймовірного цинічною і навіть підлою. Отже, спочатку просто перелік деяких подій. Перша – це те, що може бути навіть елементарним фейком, і найімовірніше саме на цьому етапі це є фейком. Один конспірологічний ресурс, я маю на увазі е, оцей генерал ес ве ер, ну, з нього любимо іноді потішитися, дехто навіть із росіян там розказує, що він не стільки інформаційний, скільки гумористичний, але він і разом з одним теж професором-фантазером, таким Валерієм Солов'єм, уже поховали Путіна. Так, вже оголосили про його смерть, розписали найдрібніші деталі, як там лікарів закрили разом з його тілом, потім як його десь там мало не в продуктовому холод-, морозильнику зберігають і думають, що далі робити, як там працювати, все. Ну, знаєте, ми з цього всього трошки пожартували, почали вишукувати якісь карикатури і фотожаби, воно в нас не дуже розійшлося, тому що це більше для рашиків. Ми якось звикли, що коли вже воно здохне, то дізнаються всі. Воно, звичайно, питання, чи так швидко дізнаються всі. Згадався мені, до речі, вже так принагідно анекдот радянського часу. От не всі його сьогодні зрозуміють. Кожного дня до газетного кіоска підходить чоловік, купує «Ізвєстія», дивиться на першу сторінку і відразу ж газету викидає в смітник. Ну, нарешті, десь через рік його питається кіоскер. Слухай, а чому ти так не читаєш газету, не забираєш з собою, а відразу викидаєш, тільки першу сторінку дивишся. А я чекаю на некролог. Так некролог на ос-, на некрологи на останній сторінці друкують. Той, що я чекаю, буде на першій. Значить, насправді там можуть бути дуже цікаві деталі. Про це ми поговоримо далі. Поки що перелік.
Друга подія. У той час, коли Пу за оцими всіма конспірологічними і напівжартівливими ресурсами нібито мав помирати, за день до того, коли е, ті два жартуни оголосили про його вже остаточну смерть, привид цього Пу зустрівся з іншим привидом, привидом російського лібералізму. Ну, привид реально, тому що російська демократія, російський лібералізм – це щось таке ефемерне, що про нього навіть говорити, навіть конспірологам, якось говорити трошки соромно. Отже, нібито Пу зустрівся з Явлінським. Це якась макабрична картина спілкування двох привидів. І чому Явлінський? Путін його, ну, не сприймає, зневажає. Ще в старі часи колись міг би ще з ним десь і поговорити, але сьогодні, в тому стані, коли там до нього допускають одиниці взагалі, і тут його спілкування з Путіним, ну, знаєте, не повірю ніколи. І чому в крайньому випадку, оскільки там йде мова, що вони розмовляли про Україну, про припинення вогню в Україні. От уявити, Путін з Явлінським про це говорить. Явлінський не має жодного авторитету в Україні, жодних впливів. Він не має сьогодні авторитету на Заході, взагалі вже ніякого. Чому раптом не Абрамович, який там сидить в українських елітах і корумпував їх до глибини душі? От чому? Виникає питання, правда? І перша подія виглядає макабричною і ніякою, просто не подією, тому в нас на неї не відреагували. І друга виглядає якоюсь трошки дурною, незрозумілою, і якби не офіційні підтвердження, ми могли прямо сказати: слухайте, та це звичайнісінький фейк, ну такого не могло бути. Але це вже реально було. І третя подія. От сьогодні ми запис... говоримо з вами, це вечір п'ятниці, багато хто буде дивитися вже завтра. В суботу і неділю на Мальті. Ой, благословенний острів, благословенна країна. Колись один раз там пощастило побувати. Неймовірно гарно, неймовірно цікаво. Я б зараз там хотів, там зараз просто неймовірний найкращий сезон. Так от, на Мальті в суботу починається чергове засідання радників і кількох зрадників. Ну, радники – це радники ряду влад, вищий керівник кількох держав з питань зовнішньої політики і безпеки. Зрадники, ну ви самі розумієте хто. В будь-якому випадку це зібрання, це третє зібрання, яке організовує наше <clears throat> Єрмак. Оце все сам з якимось пафосом називають самітом формули миру Зеленського. Ну, насправді, це просто чергова третя нарада, нарада змова, де наші союзники виступають абсолютній меншості лише статистами-спостерігачами. А Єрмак із представниками країн-союзників Москви і Пекіну буде домовлятися про якісь мирні переговори з Москвою на компромісній основі. Із тих витоків, які ми мали з двох перших подібних засідань, ми прекрасно розуміємо, що це за компромісна основа. Вона стосується територіальних певних поступок і поступок в передумовах до початку переговорів.
Потім про це ще теж поговоримо. Перші дві провалилися через непоступливість Путіна, який не захотів приймати ті компроміси, які, за думкою Єрмака, можна було би втюрити, продати українському виборцю. От не дарма ж зараз появилося там сімдесят три відсотки знову довіряють Володимиру Зеленському. Ну, напевне, теж не дарма замовляли ті соціології і очікували, що будуть мати такий результат. Якби був не такий результат, може би і не озвучували. От дуже дивне переплетіння подій. Перше, ще раз кажу, найімовірніше, це є фейк. Я не то, що не стверджую, я дуже сумніваюся, чи Путін на сьогоднішній день помер. Щось було би більше якоїсь заворушки, я підозрюю. Ну, хоча, хоча, е, з того, що вони описують в тому виданні, воно ніби так і мало бути. Де в довший час тримати Васильєвича, ви знаєте, Іванич це, е, це вже давня історія, про це вже знають. Це в Федеральній службі охорони е, є прозвисько, позаочне прозвисько Путіна, реального Путіна, а Васильєвич це, ну, ніби реальне по батькові і е, прозвисько е, оперативне для основного його двійника. Там двійник реально існує. Ну, зараз будемо ще про це говорити. Значить, перше, це є, ймовірно, фейк, але не без підстав. Друга подія реальна, але її коментує тільки команда Явлінського, а з боку реального Путіна про це взагалі нічого не здогадується. Пєсков був дуже розгублений, здивований. А як таке сталося? Третя подія – це також реальність, але вона дуже викривлена у нашому висвітленні. Ну, слухайте, не існує ніякої формули миру. Яка може бути формула миру, яка може бути участь різних держав, причому тих держав, які є більше союзниками Москви, ніж України, які вимагають від нас здатися, скласти зброю, припинити опір, які кажуть, що треба заморозити конфлікт і тому подібне, в тому тій формулі, яку запропонував Зеленський, якщо там взагалі немає фактору тиску на Москву. Там передбачено, Росія має вивести, Росія має зробити як? Збройні сили там України не передбачені, санкції і тиск на Росію не передбачений. Знаєте, я вже не раз говорив, цей документ називається взагалі-то розширеними директивами, з якими українська сторона, українська делегація має йти на переговори. Там написано те, що українська сторона буде вимагати від російської. Російська привезе з собою таке ж саме. Добре, ми про це говорили. Тобто формули миру ніякої нема, тільки стартові позиції. І от як ви собі уявляєте, участь у формулі миру оцих шістдесяти обіцяних країн, як вони мають її забезпечити? Та ніяк. Вони мають створити просто певний фон, який має впливати якимось чином на російську сторону в факторі імітації тиску, не більше. Добре, ідемо далі. Я вже казав, я люблю складати пазли і звичайні, і політичні. Знаєте, це особливо цікаво, коли ти бачиш деякі деталі в цих пазлах, які не є однозначними.
При видимому світлі їх не завжди побачиш, деякі шмаринки і виступи, якими вони поєднуються. От зараз я пропоную вам разом зіграти у цю гру. От розклали ми ці фази, от ми маємо цих кілька подій, і навколо дуже багато різних падлів того, що відбувається зараз в Україні. Ви їх самі знаєте, їх не треба перераховувати. І от кожен з них безглуздий, а разом чіткі форми і певна доречність. От ми про це вже говорили. Ідемо до розбору польотів. Почнемо з найпростішого. Перший пункт про нібито смерть Путіна. Пункт завдяки тексту і на тому телеграм-каналі, особливо завдяки Солов'ю, доведений до повністю макабричного реготу доводиться, тому що це все виглядає дуже і дуже смішно і примітивно. І там, що це перед Хеллоїном мало бути спеціально зроблено, що він міг своєчасно перейти до, там, до сил тьми, там і інше. Ну, це смішно. Насправді, насправді в цьому всьому є підґрунтя. Стан здоров'я Путіна реально критичний. Цього вже не можна не помітити хоча б з появи його. У Путіна є ціла серія двійників, але з них тільки єдиний може говорити самостійно. Це той, який я казав про нього Васильович. Я колись помилково припускав, що він є полковником Ф С Б. Ні, це помилка. Він е, пройшов свою кар'єру в Федеральній службі охорони, він був десь на рівні середнього офіцерського складу, зараз він, напевне, там має звання полковника. Так от, Путіна все менше і менше допускають десь на люди. Все рідше він з кимось зустрічається. Це все ще було зрозуміло і це дуже пояснювалося. Пригадуєте, довжелезний стіл і Шойгу від нього за метрів двадцять. Він що, Шойгу боїться? Там, при всій купі охорони? Та звичайно, що ні. Він міг би сидіти з ним поряд. Абсолютно вільно. Але там ще був справжній Путін. Путін боїться інфекції. Після всіх його пересадок, трансплантацій, переливань, омолоджувань у нього практично знищені залишки імунітету. Він боїться будь-якої інфекції. І тому, коли якісь спілкування, там, де ми бачили неймовірну відстань, це можна було припустити, що реальний Путін. Коли ця людина, до речі, з напівпаралізованою правою частиною тіла, вільно сходить з трапу, ламає, як в Білорусі, отой коровай. Ви пробували ламати коровай отак одною рукою, щоб змочити потім в сіль і з'їсти? Я колись пробував під час виборчих кампаній, я вам скажу, у мене після семи зустрічей таких і ламання семи короваїв, у мене пальці терпли. Це не так просто, він цього просто не може робити. Замість нього регулярно випускають двійників. От тільки, от тільки відбуваються певні події. Е, останнім часом Путіна вже не ми не бачили, бачили реальних двійників тільки уже при міжнародних зустрічах. Це можна впізнати, це можна пізнати по вилицях, можна пізнати по дещо дурній формі висловлювання. Путін по-іншому поводиться. Васильович так і не зумів перебрати всі його е, риси поведінки. Можна побачити по дуже багатьох речах, але основне, коли вже до Китаю відправляють двійника, коли двійник працює уже на закритих засіданнях, навіть по онлайн, це вже ознака того, що, напевне, реальний Путін, напевне, ще не здох, але від того вже зовсім недалекий. І поки що на цьому етапі владу на Росії перебирає потрохи Патрушев. Це помітно. Тут я не відкриваю Америки, просто я про це більше пишу, наші весь час зациклені на тому Путін, Путін, Путін. Ні, там вся Росія однакова, там немає хороших, білих, пухнастих. І тому е, про це не згадують. Насправді, у Патрушева є основне зараз завдання. Він розуміє, Путін умре, і в той момент закінчиться його існування. Тому що в той момент почнеться якийсь розвал, в той момент всі, хто його ненавидить, захочуть трошечки дотягнутися до його тіла і трошечки там щось повідщипувати собі на сувеніри. І тому йому потрібно продовжити на певний період імітацію існування Путіна через двійника. Це не може бути надовго, максимум на два-три місяці, тому що це все одно прорветься. І йому дуже важливо, щоб була контрольована ситуація, що він зміг перебрати управління достатньо серйозно до своїх рук. От на той момент Ікс йому потрібно мати під своїм контролем на території Росії війська, а не загрозу, що в той момент, коли буде оголошено про смерть Путіна, розваляться фронти і почнуть якісь маси мародерів, незорганізованих військових вертатися в Росію, і невідомо, хто їх використає. Йому треба зняти напругу на той час, коли вибухнеться звістка, йому треба якось усмирити, втишити еліти. І от тому для Патрушева важливі деякі речі, в тому числі підготувати певний, не зовсім повноцінний, але щось, що буде сподібне на якийсь трансфер влади. І от в цій ситуації йому потрібне перемир'я, реальне. Більшості рашистських еліт сьогодні потрібне перемир'я. Там, власне кажучи, єдиний Путін до останнього моменту поводився як Гітлер в бункері десь в березні-квітні сорок п'ятого року. Він ще реально вірив, що там розвалиться, пересваряться союзники, розвалиться фронт, що Німеччина неочікані ресурси якісь підніме. От щось подібне дуже з Путіним відбувається. І тому для Патрушева перший момент, коли Путін втрачає реальний контроль, дуже важливо війти в якісь мирні переговори. У нього не буде багато часу, в нього максимум кілька тижнів, максимально, може, два місяці доти, доки можна буде контролювати ситуацію. От уявимо собі, що Путін реально здохне, або він же перебуває в комі, <clears throat> і його вже фактично заміщено отаким колективним Путіним. Що це означає для нас? Що відбудеться? Можливий жорсткий варіант розвалу Р Ф. Можливий, можливий, якщо Патрушев цього не отримає в руках, для нас це було б найкраще. Так, там було б казано, що творилося, це не наша проблема. Не нам за них хвилюватися. І в такому випадку, очевидно, що їхні війська звідси би забралися досить швидко, наші би їх повибивали, це була би повна перемога для України. Але якраз зараз Патрушев і його союзники, в тому числі в Києві, працюють на зовсім інший етап.
Є повільний перехідний етап, який йому міг би бути вигідний, який послабить е, в цій ситуації російський опір, тому що вони будуть відтягувати потрошки, почнеться певна дестабілізація в їхніх військах, буде в нас шанс для реальної перемоги, повільної, не надто швидкої і достатньо логічної саме в плані війни. Чи можливо таке, якщо там буде дійсно відбуватися саме перехідний етап, але не відбудеться якихось мирних переговорів, які би Патрушев той же самий організував з нашими єрмаками? Можливий. Для них, напевне, це не дуже добрий шанс. Для нас це був би хороший варіант. Ну і третій, власне, патрушевський варіант переговорів – це дуже серйозно застабілізувати Московію, фактично здобути певний консенсус силовиків і вийти з цієї війни на певний період, для того, щоб потім колись сюди вернутися, маючи вже збережену цілісну Росію, маючи достатні можливості і достатні сили. Чи це реально? Так, це, на жаль, реально, але для цього має бути рішення з боку української влади. Для цього повинні бути певні дії, які, ну, навряд чи можна назвати патріотичними і швидше можна назвати в якійсь певній мірі їх зрадницькими, хіба би влада поділилася цими позиціями з українським народом, а поки що такого нема. І от цей третій варіант, ми про нього будемо говорити. Тому що, ще раз кажу, один варіант – це жорсткий розвал Росії, другий варіант – це повільний перехідний етап, коли вона потрошечки почне сипатися. Без Путіна ми точно переможемо в цій війні, але це буде, це буде не коротка перспектива, це може бути рік, півтора, але все-таки це дає щось. І от варіант з проходженням швидких переговорів, в яких Росія збережеться, а Україна буде дестабілізована, в тому числі, можливо, майданами і іншими речима. І цей варіант, мені здається, зараз саме цей третій, він якраз і розглядається, і готується, і він дуже чітко вкладається у всі наступні пункти, які ми розглядаємо. От тепер переходимо до наступного пункту, тут багато що говорити немає. Про переговори Путіна з Явлінським. Слухайте, я цитую повідомлення партії, прес-служби партии «Яблоко», так виписав собі. Григорий Явлинский сегодня, двадцать шестого октября, встретился с Владимиром Путиным и обсуждал, обсудил прекращение огня, огня на войне с Украиной, утверждает пресс-служба «Яблоко». Главным предметом обсуждения была тема об необходимости соглашения о прекращении огня в С В О. Как известно, прекращение огня – принципиальная позиция Явлинского. Лидер «Яблока» считает, что необходимо как можно скорее начать переговоры о прекращении огня и готов лично в них участвовать. Григорий Явлинский подробно изложил свою позицию. Просто тих, хто трошки знають російську політику. Це повна беліберда. Такої розмови Явлінського з Путіним не могло відбутися за означенням, я вже казав, тим більше саме для таких переговорів, якби це було реально з Путіним, був потрібний Абрамович. Абрамович вірний Путіну і дуже сильно, дуже потужно зумів корумпувати українську владну верхівку. І тому через нього, він же засвідчений в Україні, з ним простіше це робити. А тут Повне безглуздя. Але Явлінський підпадає під певний контроль Совбеза російського. Там вони мають свої десь які домовленості. До речі, дуже показово, що Дмитрій Пєсков, коли до нього поставили питання про цю зустріч з Явлінським, він був просто розгублений. Він взагалі про неї не знав. Тому що не він до неї мав відношення, і Путіна там ніякого, звичайно, не було. От ця історія. Те, до речі, що Пєсков не поінформований, я ще раз кажу, це багато про що говорить. Це, ще раз повторюся, це була не зустріч з Путіним. Це фактично підригування того ж самого Патрушева, запускався мем для росіян про те, що що-то происходит, що-то началось. І їх починає до цього готувати. Головне, що негатив має зійти на чужого. Ви знаєте, яке ставлення до Явлінського в основному в ній масі в Росії. Реформаторы проклятые, мы в Советском Союзе хорошо жили, прийшли ви, началось. Це приблизно, знаєте, це стереотип велетенської маси і наших ватників, і, на превеликий жаль, і, ну, тих процентів, знаєте, скільки, яких процентів. Серед них теж це, це дуже добре діє. От відбулися такі події. Тепер чуть-чуть давайте швиденько оглядаємося назад. Чи ті події зараз почалися? Чи зараз почалися підготовки саме до такого переговорного процесу, який має врятувати Україну, дестабілізувати, врятувати, вибачаюся, неправильно сказав, врятувати Ерефію, дестабілізувати Україну і призвести до того, що на якийсь час Росія отримає передишку війні і зможе підготуватися знову, коли в Україні або Зеленського вже почнуть сприймати у світі новим Януковичем, а до цього дуже швидко йде, або в Україні виникне новий Майдан, це повторення чотирнадцятого року, і тоді самим до того часу набратися сил, підготувати нову армію до нової тактики, стратегії і бути готовим, щоб нарешті виконати свої плани. Оце не вперше зараз почалося. Це вже відбувалося і в попередні роки, і подібні дії готувалися зовсім недавно. І цього літа, цього року влітку, ми бачили ці процеси. Зараз я про них трошки згадаю. Але там є Путін. Він, як Гітлер в бункері, він дійсно вірить в їхню перемогу, якщо він ще є. І тому кілька разів, коли відбувалися певні спроби вийти на подібні переговори, це все зривалося. Я вам просто нагадаю одну історію. Пригадуєте, коли відбувся Копенгаген? Він відбувся в червні. А ви пригадуєте, коли Залужний, коли наші західні союзники криком кричали: «Починай наступ, Зеленський! Кожен втрачений тиждень приводить до того, що ворог зміцнюється і ти не зможеш його прорвати». Кричали з травня місяця. Зеленський тримав до липня Збройні сили України, не відпускав їх в наступ, блокував, тому що готувались переговори, і якраз, я думаю, що теж плановані, ота історія з Пригожинським бунтом, вона дуже сильно дестабілізувала Путіна. Він впав в якусь прострацію, і в той період Відбувся Копенгаген, дуже швидко організований. Скликав його взагалі-то Єрмак, але організатори там були дуже добре підготовані саме з тих пропутінськи орієнтованих чи прокитайськи налаштованих країн так званого глобального півдня. Саме вони і дуже швидко підготували певну основу для можливих переговорів. І далі почали тиснути на Путіна, ну давайте входити, входити. Але вся справа в тому, що Патрушев, який є власником Оманського кейсу, може тиснути на Зеленського, на живого Путіна настільки відверто тиснути не може. І Путін швидко прийшов до тями після Пригожинського бунту. Дуже швидко все завалилося, наступ довелося розблоковувати, він пішов. Відповідно, зупинка наступу до осені пізної бути не може, і тому в цій ситуації всю історію треба було відкласти. Зібралися ще раз під нові компроміси, які менш вигідні вже для України, які небезпечніші, які точно дестабілізують наше суспільство, уже в Джидді. Ви пригадуєте, там оголосили нам офіційно про те, що переглянули питання старту переговорів, за яких умов можна їх почати. Але насправді там було трошки більше, там ішла мова і про фініш переговорів, що в цьому випадку може чим пожертвувати, на що погодиться Україна. Знову ці матеріали передали до Путіна, але ви пригадуєте, потім і Зеленського на джі двадцять не запросили, де мало бути фактично оголошено про старт мирних процесів, щоб це тиснуло на українське суспільство і на рашистських так само громадян, про те, що це, мовляв, тиск цього джі двадцять. Це серйозне, це міжнародне рішення, потужне і все тому подібне. Саме десь приблизно так вибудовувалася оця історія в Джидді. Вона не спрацювала, тому що у Путіна були зовсім інші плани. Він на той момент був переконаний, український наступ захлинувся, російський контрнаступ дасть ефект, ну принаймні повністю Донецьку і Луганську область взяти вони розраховували, плюс вони мали намір, можливо, ну принаймні по Дніпру Херсонську область зберегти, а Запорізьку, можливо, прорватися на північ до Запоріжжя. От в нього були ці наміри. І тому не спрацювало. Зараз аналогія з Копенгагеном. Коли Путін явно не в собі, чи щось з ним не так відбувається, дуже швидко, дуже терміново оголошується наступна нарада радників. Ще раз кажу, не треба її називати е, самітом, бо саміт – це тих, хто щось вирішують. Радники можуть радити, в них можуть бути наради чи засідання, нічого більше. Знову, там ніякий мирний план не обговорюється. <clears throat> Там обговорюється, нам вже сказали, що там їх буде шістдесят країн. З них представники джі сім будуть, це чи не єдині наші союзники. <clears throat> Всі інші – це фактично наші противники. Здається, для віщо зробити таку диспропорцію? Та для того, щоб домінувала та позиція. І далі це має бути фактичний ніби варіант тиску вже не на Путіна, а на суспільство в Україні і в Рашті, для того, щоби показати, що це є міжнародна загальна воля, її обійти вже не можна.
От ситуація для Патрушева визріла якраз з обставинами, які є сьогодні навколо ситуації з Путіним. Якраз очікується, плюс паралельно очікується падіння активності на фронтах, і Зе має зупинити наступ, а з Москви мають скасувати атаки. Це можна буде пояснити дощами, іншими обставинами, коли втомою армії треба передишку і тому подібне. От на той план, так і в Копенгагені було сказано, тримали наш наступ, бо на липень місяць був витік тоді, має відбутися початок мирних переговорів. Не відбулися, наступ пішов. Зараз, наскільки я знаю, початок мирних переговорів вони планують десь на кінець листопада, а до кінця року вони планують заморозити бойові дії. От щось таке приблизно розглядається. І для цього потрібно було, перше, щоб Путін був недієздатним на цей момент, або принаймні у елітах сприймався недієздатним. Друге, щоб рашистському суспільству втирали в голову, що іншого варіанту нема, що це сталося, Путін і так во всьому виноват, тут варіантов других нет. Нужно это пойти, но мы-то, мы их наказали, мы всех нацистов уничтожили. Що розказуватимуть російським ванькам, мені, в принципі, байдуже. Мене більше цікавить, а що відбувається паралельно з цим в Україні? Як український народ готують, ми ж не населення, ми ж народ, мені так здається, як нас готують до оголошення таких новин. А тут ми бачимо, як ці всі три події, коли вони об'єдналися, і це накладається тут раптом на якісь раптові прозріння УЗ. Ви пригадуєте, на початку вересня, коли знову відновився оцей фактор певного тиску Патрушева, а це було дуже добре помітно, і коли Зеленський почав дуже нервувати і давати задній хід, розказувати, нас всі зрадять, нам всі не допоможуть, пам'ятаєте? Коли почався оцей жорсткий знову бульвар на відмову виконувати цивілізаційні вимоги Заходу, фактично рвання стосунків з західним світом, що Зеленський тоді наговорив? Крім того, що нас всі покидають і в нас дуже складна буде ситуація. Війну можна закінчити до кінця цього року. І друга теза – ми уйшли, війшли в завершальну стадію війни. Слухайте, де ви бачите завершальну стадію війни? Вона десь ще не вийшла на середню стадію. Вона тільки десь наближається до середньої стадії і, можливо, середню стадію ми пройдемо наступного року. На превеликий жаль, так. А завершальна стадія – це вже тоді, коли вже женете ворога, коли він вже зломаний, коли він вже відступає. Оце завершальна стадія війни. Дальше. Ми бачимо, як вся українська влада почала думати і працювати тільки на вибори. Це теж дуже сильно помітно. І заяви Стефанчука, я тут багато що вас аналізував, ви це бачили мене і чули. Дальше дуже посилилося залякування українців. Оці історії з ляканням тим, як зараз служити будуть всі, як всіх почнуть ловити, Як почнеться все, навіть показові речі, коли навіть ті ж самі мітинги за демобілізацію, які мають створити теж певний настрій, проводять з дозволу влади. Ви попробуйте під час воєнного стану провести несанкціонований мітинг. З цим все в порядку. Он, е, дружини азовців пробували за повернення своїх, щоб влада зайнялася поверненням їхніх полонених чоловіків, то їх, е, ну, не дуже з ними панькалися, скажімо, все так. А от тут раптом все в порядку. Створюється дуже серйозне суспільне тло для того, щоби викласти суспільству певні відчуття втоми знову від війни, нав'язується це відчуття втоми від війни, безнадії, певного страху і відчуття. Так це ж якийсь варіант, це ж не назавжди, це ж тільки певний час перемир'я. І от мені здається, що оці всі події, які складаються в єдиний пазл, вони якраз і свідчать, що підготовка іде двох, ну, скажімо так, народу українського і російського населення до факту, що ми входимо в якісь мирні переговори. Тільки мирні переговори за принципом мир за території. Території наші, мир їхній. От це будуть вбивати в голову українцям. А я вам всього-навсього тут склав кілька пазлів, тому що, тому що оця історія з ослабленням Путіна, не дарма ж ті всі конспірологи починають грати на смерті Путіна тоді, коли він найслабший. Тому що коли він раптом живий, здоровий і десь там появиться, реальний живий Путін, справжній, а не двійник, ну вони будуть виглядати смішно. А зараз вони розуміють, що він же може і не появиться. Не дарма поява там іншої сторонньої людини в переговорниках, і не дарма відновлення процесу, який абсолютно тупиковий, оцим так званим мирним планом, вони відбуваються саме зараз. От саме зараз десь готують оці події. А ми будемо стежити і ми будемо висловлювати свою думку. На цьому завершую. Слава Україні!